Нетверезий хлопець вирішив покататися на електросамокаті Києвом після опівночі і заплатив штраф у 17 тисяч гривень.
О, немало. А він просто не знав, що після опівночі в Києві всі самокати перетворюються на гарбузи, як у відомій казці. Точніше, почнуть перетворюватися, бо зовсім скоро любителів нічного променаду чекатимуть штрафи постійні. Такий закон готує влада, і штрафи обіцяють на рівні автомобільних.
Тож хто і чому вимагає в Україні посилити відповідальність за порушення комендантської години і які штрафи чекають на порушників? Дивимося далі у сюжеті.
Порушив комендантську годину, доведеться сплатити штраф, та ще й до відділку поліції можеш потрапити. В Україні обговорюють новий законопроєкт Кабміну. Він передбачає адміністративне покарання за перебування на вулиці у нічний час. Кияни розділилися у думках. Одні підтримують ідею, інші вважають її надто жорсткою.
Порядок буде. Є закон, треба поважати.
Я вважаю, що не потрібно.
Як думаєте, чому? Чому не потрібно?
Ну, тому що в людей можуть бути, до прикладу, якісь там поважні причини, і треба пересунутися з точки А в точку Б і тому так.
Всі люди в Україні повинні бути відповідальні. Комендантський час, він не просто так. І штрафи – це розуміло.
Людям потрібно пояснювати для того, щоб люди не порушували. Потрібен діалог між владою і суспільством.
За порушення комендантської години українців може чекати штраф від 850 до 1700 гривень. Якщо буде повторне порушення протягом року, сума зросте до 3400 гривень. Крім того, правоохоронці зможуть проводити адміністративне затримання порушників.
Адміністративне затримання передбачає до 3 годин і має чітку мету – це притягнення до відповідальності. Тобто тебе затримали, виписали постанову, відпустили. Якщо немає можливості, виписати її на місці.
Народні депутати пояснюють, посилення відповідальності за порушення комендантської години – це не чиясь забаганка. Коли не загрожує покарання, люди втрачають відчуття загрози і дедалі частіше порушують заборону. Про це кажуть військові, тому направили відповідне звернення.
Якщо військові приходять і кажуть, що сектор безпеки – це дійсно потрібно, а на закритих нарадах вони розказують, чому потрібно, то я думаю, що політична воля повинна там перемогти, і цю законодавчу ініціативу народні депутати можуть підтримати.
У законопроєкті передбачені винятки, і вас не каратимуть штрафами, якщо ви під час комендантської години прямували до або з укриття, чи вам потрібна була медична допомога. Тобто йдеться про випадки, що загрожують життю чи здоров'ю. Але це треба буде довести правоохоронцям. І тому юристи вже зараз підозрюють, якщо законопроєкт таки ухвалять, без суперечливих моментів не обійтись.
Можуть трапитись такі ситуації, що поліцейський все-таки буде складати протоколи на всіх підряд, а доводити те, що в тебе були поважні причини, як завжди, ми це маємо на практиці, тому що я як адвокат з цим стикаюсь, по іншим категоріям справ треба буде доводити вже зворотні в суді. Ось тому, звісно, оці виключення, вони чудово, але ці виключення, на жаль, залишаються на суб'єктивний розсуд того, хто буде складати постанову з притягненням до відповідальності, тобто поліцейський.
Комендантську годину в Україні запровадили одразу після початку повномасштабного вторгнення. Її немає лише у Закарпатській області. І з тими, хто опиняється на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень, проводять лише роз'яснювальну роботу і максимум, що можуть, це доставити до відділку для уточнення особи та надання пояснень. Тому запровадження штрафів може змусити людей бути більш свідомими, переконані народні обранці.
Ми бачимо дуже багато, якщо взяти там лінію фронту і плюс 20 кілометрів, зараз ворог використовує там ДРГ. В зонах ведення воєнних дій дуже важливо якраз виконувати такі закони і витримувати цю комендантську годину.
Навіщо нам комендантська година, да? Техніка військова вночі, і це все дуже важливо тримати в таємниці від цивільних громадян, тому що, ну, на жаль, випадки колабораціонізму з боку людей є, і це, на жаль, така регулярна історія. Ось тому важливо, щоб, скажімо так, сторонні очі багато чого не бачили, тому що не забуваємо, що у нас війна, у нас воююча країна.
Тому в уряді переконані, посилення відповідальності насамперед має стати не покаранням, а запобіжником, щоб люди розуміли серйозність ситуації та не наражали на ризик ні себе, ні військових.